Вітаю самих найкращих глядачів на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми будемо з вами цілий день розглядати, що приготував нам АТБ на період з дев'ятого по п'ятнадцяте включно липня. Зараз будуть ціни для власників карток АТБ, і дочекайтесь відео, одразу ж буде відео для усіх покупців магазину АТБ. Анонс. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Давайте почнемо із цукерок на вагу. Зі знижкою буде червоний мак від торгової марки Рошен. Ціна за сто грамів тридцять одна гривня. Хто полюбляє ліщину, також буде для власників картки АТБ. Ну, ви зрозуміли, це відео для всіх покупців з картками АТБ. А ліщина за сто грамів тридцять одна гривня також. Дуже хороша знижка, потрібно буде щось прикупити. Своя лінія драже вісімдесят грамів за акційною ціною дев'ятнадцять гривень. Ой, давно я не пробував насіння, оце біле гарбуза. сімдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять грамів смажене солоне від своєї лінії за акційною ціною двадцять три гривні. Зі знижкою можна придбати буде кукурудзу від «Розумний вибір» за акційною ціною тридцять три гривні. Також в акції буде цієї марки горошок, така ж сама ціна тридцять три гривні. Молоко згущене, своя лінія, вісім і п'ять жиру, пакування триста сімдесят грамів за акційною ціною сорок вісім гривень. Виноград гранат, тільки ось цей напій в одному виді, соковитий, півтора, півтора літровий, зі знижкою за ціною сорок шість гривень. Бачили, які вже з'явились новинки на поличках від торгової марки «День у день». Мультивітамін «Нектар» літровий по сорок сім гривень майже. В таку ж ціну мультифруктовий нектар з м'якоттю. Можна придбати яблучно-гранатовий. Також це все день у день торгова марка. Яблучно-виноградний. А ось апельсиновий найдорожчий сімдесят дві гривні, а об'єм всюди по літру. І цього разу буде в акції попкорн для мікрохвильової печі. Весь тут є із сіллю, з сиром, з беконом і солодкий з карамеллю. За акційною ціною тринадцять гривень. Какао для малечі. Пакування тут триста грамів. Зверніть увагу, є ще маленьке, але саме в акції буде оце велике пакування. сімдесят сім гривень.
Так, ну а це своя лінія кава Gold. А, кава розчинна, сто грамів. Своя лінія за сто вісімдесят шість гривень. Показую вам як новинку. І ще можна придбати точнісінько таку саму, тільки пакування тут вже в два рази більше. Тобто двісті грамів за ціною триста двадцять одна гривня. І також кава власної марки «Розумний вибір», власна марка А Т Б. А тут вже двісті двадцять грамів. Це кава також розчинна гранульована за двісті шістдесят чотири гривні. Та точнісінько така сама, тільки вага сто грамів, сто тридцять гривень. Так, в акції буде молочко фермерські традиції два і п'ять жиру за ціною тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою буде Активія, а ось ця велика біфідо-йогурт зі знижкою тридцять відсотків п'ятдесят одна гривня. Тепер в магазині А Т Б можна придбати а, ось таку, як сказати, молочну суміш, да, від Nestle а, для малечі вісімсот грамів за ціною дев'ятсот тридцять сім гривень. А хто вже куштував ось ці печиво з арахісом від Київхліб сто вісімдесят грамів? Залишайте коментарі, будемо вам дуже вдячні. Новинка така тридцять п'ять гривень. День у день печиво вівсяне зернове. Також новинка, пакування тут триста грамів. Можна придбати за майже п'ятдесят гривень. Ну, дивіться, тепер можна придбати в А Т Б навіть вермішель швидкого приготування, власна марка «Розумний вибір» по вісім гривень. Так, власники карти А Т Б, млинці французькі заморожені з сиром триста сімдесят грамів. Їх треба розігріти тільки в мікрохвильовій печі. А що це таке? Такого ніколи не було. Акційна ціна сорок дві гривні. Так, в акції буде від Веладіс ікра тріски. Пакування сто грамів за ціною сорок гривень. Навіть в А Т Б вже можна купити вугор гарячого копчення, філе з соусом унагі. Пакування тут сто двадцять грамів за сто сорок чотири гривні. Також показую як новинку вам. І ще ось така новинка на поличках. Смужки лосося в соусі теріякі в'ялені тридцять шість грамів сімдесят гривень. Ласощі для собак сорок три гривні у вигляді мозкової кістки сто вісімдесят грамів. Зі знижкою будуть ось такі гелі для душу за п'ятдесят шість гривень. І зверніть увагу, тут півлітри. Аромати в асортименті.
Мило для рук, пляшка з дозатором п'ятсот мілілітрів. Тут у нас рожеві квіти та олива за ціною тридцять шість гривень. Так, це для жіночої гігієни, емульсія для інтимної гігієни чотириста мілілітрів за ціною сорок гривень. Зверніть увагу на склад, хороший склад, протеїн, пантенол, гліцерин, молочна кислота. Підгузки від торгової марки Тена для дорослих. А, і тут, і тут по десять штук, розмір М а, за ціною сто дев'яносто шість гривень та розмір Л двісті двадцять три. Так, господинки, плівка а, вісімдесят метрів, прозора. Ну, ви знаєте, для своя лінія для продуктів. Ціна тридцять шість гривень, акційна ціна. Тепер в магазині А Т Б є антиперспіранти Dove. Хто користується, зверніть увагу, сто вісімнадцять гривень і також кулькові по шістдесят сім гривень. Нова Нівея, тропічний, сто двадцять одна гривня майже. Дивіться, яка велика Рексона антиперспірант. Тут не сто п'ятдесят, а двісті мілілітрів. За сто сорок дев'ять гривень. Також показую як новинку. Також є чоловіча Нівея як новинка. Морський аромат сто одинадцять гривень. Своя лінія, це проти комарів, фумігатор. Ось такий, він дешевше, ніж інші будь-які торгові марки. За вісімдесят дев'ять гривень можна придбати. І також входить додаткова змінна рідина. А саму змінну рідину можна придбати за сорок шість гривень. Я вам буду бажати економних покупок, всього найкращого. Дочекайтеся огляду анонсу повного. До зустрічі, до наступного відео.